Консультація для батьків: як навчити дитину знайомитися та знаходити друзів. Для кожної людини важливою та необхідною є дружба. Для вас декілька порад. Деяким дітям дружба з іншими дається легко, а деякі малюки соромляться навіть знайомитися. До того ж, дружба вимагає від малечі цілого комплексу особистих умінь, зокрема, навички бути добрими, проявляти чуйність та поважати думку інших. Тому батьки повинні допомагати своїм малятам налагодити взаємини з іншими дітьми, щоб в майбутньому у них не виникало проблем з комунікацією та взаєминами з людьми. Як батькам допомогти дитині знайомитися з однолітками? Намагайтесь частіше створювати для малечі такі умови, коли вона потраплятиме в якісь нові ситуації. До прикладу, частіше ходить у театр, на дні народження, в гості тощо. Чим більше ситуацій спілкування, тим краще дитина навчитися адаптуватися. А коли вона підросте, не бійтесь відправляти її в дитячий.